У Уманському гуманітарному центрі шукають волонтерів для плетіння маскувальних кікімор. Такі костюми використовують військові на передовій, а потреба в них постійно зростає. Детальніше у відео телеканалу «Умань».
З перших днів повномасштабного вторгнення в Уманському гуманітарному центрі плетуть маскувальні кікімори, які рятують життя військових та допомагають їм непомітно виконувати бойові завдання.
Першу кікімору ми виплели 20 травня. Спочатку було навчання, я їздила і ще дві наших волонтерки в Черкаси. Потім <laughs> не було матеріалів, купляли в секондах, по кольору підходящий одяг різали, фарбували постільну білизну, різали на полосочки. Вже маємо досвід, і коли в нас є повна команда волонтерів, ми виплітаємо 2, 3, інколи 4 кікімори за тиждень.
Нині волонтерам бракує помічників для підготовки матеріалів та плетіння кікімор і каверів на шоломи, тож вони запрошують усіх небайдужих приєднатися до команди.
Всіх запрошуємо, хто не байдужий, хто має бажання допомагати досягненні перемоги нашим хлопцям, а відповідно і нам, щоб зробити ці захисні кікімори і кавери на шолом.
Зі слів волонтерки, зовсім не обов'язково постійно бути в центрі. Частину роботи можна виконувати й удома, наприклад, робити заготовки.
Можна прийти до нас, взяти роботу і вдома по можливості вільний час допомагати підготовлювати матеріал для плетіння. Кавери на шолом – це також захист для військових, вони одягаються на шоломи, і хлопцям, коли треба десь в засідки чи незамітно пройти на позицію, вони їх використовують. Такі кавери робляться на основі от таких чохлів. Такі чохли теж наші волонтери плетуть вдома. І потім на ці чохли прив'язуються також ниточки, також спанбонд, і получаються отакі кавери.
Охочим долучитися пані Людмила підбере посильну роботу. Гуманітарний центр працює на території центрального стадіону, а зв'язатися з координаторкою можна за телефоном 093 753 62 44.
Працюємо ми з понеділка по п'ятницю, в зв'язку з тим, що такі умови нашого знаходження тут. В будь-який час можна прийти і в 8-9 годин ранку, можна прийти і 2-3 години, на годинку-півтори поплести. Так що будемо щиро вдячні, хто відгукнеться, і раді всіх бачити у нас в нашому центрі.